Розглянемо, називається динамічна комбінація як тікі-такі. Ось ми вже вивчили бокову рогаточку і з неї такий переходик. Так, як ми туди заходимо? Заходимо в бокову рогатку. Значить, ми закинулись весь на дальній, нижню ручку ставимо упор, ближньою ногою зажали, верхню ногу зняли. Тут що саме основне? Чим нижче в мене буде нижня рука, тим, в принципі, легше буде. Да? Значить, ось, зайшли, корп, ноги майже паралельно підлозі. Далі, в цей момент, коли я забираю верхню руку, я з'єдную ноги. Ноги в цей момент так само вони продовжують бути паралельно підлозі, вони вверх не йдуть. Тепер я ту руку, яка була зверху, ставлю нижче нижньої руки. Оп, момент. Ось у мене була ручка знизу, і я ставлю ось раз, трошки нижче, ніж була нижня рука. Тепер та рука, яка знизу була, я перевела її вверх, просто підстрахуватися, ручкою притримати, і перекотилась в інший бік. Ось ми з вами робили журавліка вис на ближній сатмашки. Да? То, в принципі, тут так само я міняю бік. Я була з лівого боку, перейшла в правий бік. Була з правого боку, перейшла в лівий бік. І потім, коли розкриваю ногу, я просто ловлюсь оцією ручкою. Ось вона раз, підстрахувала. Я розкриваю ногу і руку перехватую вверх. Все, в цей момент, коли я перехватую руку вверх, я, в принципі, хорошо держусь в паху. Угу. І так, ще разочок, дивимося. Поїхали. Ми зробили раз. Ручка в упор, ножки максимально паралельно підлозі. Тепер, коли я їх з'єдную, оп, тут прям видно, вони паралельно підлозі. Да? Руку перехватуємо нижче нижньої руки. Раз, ножки з'єднала, ручка пішла нижче, чим була перша ручка. І міняємо бік. Хоп. Коли розкриваємо ножки, хапаємося рукою. У нас виходить така бокова планочка. Ну і з нею там хто куди, хто в шпагатик, хто просто красиво ножки поставив. Гарних тренувань!